Содом і Гоморра – два слова, що стали уособленням гріха і Божого гніву. Усі ми знаємо цю історію: вогонь з неба, зруйновані міста та Лотова дружина, що перетворилася на соляний стовп. А що, як я скажу вам, що головна таємниця цих міст не в гріху, а у вогні, який їх знищив? Що, якщо за давньою легендою ховається справжня і набагато страшніша катастрофа? Сьогодні ми відкладемо вбік мораль і зануримося у світ археології, геології та астрономії. Ми розберемося, що насправді могло стерти з лиця землі цілу цивілізацію. І повірте, наукові факти виявляться не менш захопливими, ніж давні тексти. Перенесімося на Близький Схід, у родючу долину річки Йордан, приблизно 3,5 тисячі років тому. Тут, згідно з Біблією, розташовувалися квітучі міста держави, включно із Содомом і Гоморою. Офіційна версія, описана в книзі Буття, свідчить: Бог покарав мешканців за їхню розпусту, обрушивши на них сірку й вогонь. Лот і його родина були попереджені ангелами і утекли, отримавши суворий наказ не озиратися. Однак для вчених та археологів ця історія не кінцева точка, а лише початок великого розслідування, де саме знаходилися ці міста, і що за вогонь з небес міг бути настільки руйнівним. Пошуки відповідей призвели до дивовижних відкриттів. Отож, з чого починається будь-яке серйозне розслідування? Звісно, з пошуків місця злочину. У випадку із Содомом та Гоморою це завдання виявилося справжньою головоломкою для кількох поколінь вчених. Десятиліттями археологи прочісували пустельні землі навколо Мертвого моря, намагаючись знайти хоч якісь сліди легендарних міст. Та Біблія, наш головний дороговказ, виявилася не надто щедрою на підказки. У ній йдеться про Йорданську долину, яка була родючою, як сад Господній. Та де саме в цій долині? Точних координат ніхто не залишив. Ця невизначеність породила безліч теорій. Одна з найпопулярніших стверджувала, що міста-грішники зараз спочивають на дні Мертвого моря, поглинені водою після землетрусу. Звучить захоплююче, чи не так? Але сучасні підводні дослідження із використанням сонарів так і не виявили жодних руїн. Загадка залишалася нерозгаданою, доки увагу дослідників не привернув один конкретний пагорб у Йорданії. Величезний стародавній курган під назвою Тель-ель-Хаммам. І саме він став головним підозрюваним у нашій справі.
І чому ж саме цей пагорб привернув стільки уваги? По-перше, його розташування. Тель-ель-Хаммам розташований саме там, де, згідно з давніми текстами, мав знаходитися великий мегаполіс у південній частині Йорданської долини на родючих землях. Це був справжній мегаполіс свого часу. По-друге, його розміри. Це було не просто поселення, а величезне місто-держава, яке домінувало в регіоні протягом тисячоліть. Його площа та потужні укріплення свідчать про його багатство та вплив, що цілком відповідає біблійному образу процвітаючого Содома. І найголовніше – це час. Археологи встановили, що місто процвітало в середньому бронзовому віці, а потім, приблизно у 1650 році до нашої ери, життя в ньому обірвалося раптово, катастрофічно. Ця дата ідеально збігається з часовим періодом, до якого відносять історію Авраама і Лота. Все збігалося: місце, розмір, час. Залишалося лише почати копати і подивитися, які таємниці приховує ця земля. Археологи, які розпочали розкопки, зіткнулися з першою справжньою загадкою. Місто було не просто зруйноване, його покинули. Раптово, буквально в одну мить. І що найдивніше, його не заселили знову протягом наступних 700 років. Ви тільки вдумайтесь у цю цифру – 7 століть. Родюча долина, ідеальне місце для життя, перетворилася на мертву зону, яку люди оминали стороною. Звичайні війни чи землетруси так не спрацьовують. Люди майже завжди повертаються і відбудовують свої домівки на старому місці. Але тут сталося щось інше, щось, що викликало забобонний жах і зробило цю землю проклятою на століття. Що ж це було? Відповідь чекала на них глибше, під шаром землі. Але найцікавіше чекало на них у культурних шарах, щойно вони заглибилися в розкопки. Археологи виявили зловісний півтораметровий шар попелу, вугілля та уламків, що чіткою лінією відділяв квітуче місто від порожнечі, яка запанувала згодом. Це була справжня часова капсула, що запечатала останній день життя Тель-ель-Хаммама. Проте це була не просто пожежа, вона була зовсім незвичайною. Знайдені докази були просто приголомшливими. Температура катастрофи була настільки високою, що стіни з сирцевої цегли буквально плавилися, а керамічні черепки, залишки посуду та горщиків перетворилися на склоподібну масу, яку вчені називають шлаком. Щоб досягти такого ефекту, потрібна температура, що перевищує 1500 градусів за Цельсієм. Звичайна міська пожежа, навіть найпотужніша, на таке не здатна.
Здавалося, тут спрацювала якась пекельна піч, і вченим ще належало з'ясувати, що саме це було. Вчені також знайшли людські останки, та, мабуть, найбільше вразив їхній стан. Це були недбайливі поховання. Навпаки, це були лише фрагменти кісток, розтрощені на дрібнесенькі шматочки. Уявіть собі цю картину. Кістки були буквально перемішані з шаром попелу та уламками будівель. Складалося враження, ніби людей не просто вбило, а розірвало на шматки жахливою силою, а потім негайно накрило розпеченим попелом. Деякі скелети знайшли у такому вигляді, що не залишалося сумнівів, смерть настала миттєво. Не було жодних ознак спроб втекти чи сховатися. Катастрофа застала мешканців зненацька, і що б це не було, воно мало силу, що могла не лише руйнувати будівлі, а й розривати людські тіла. То що ж це була за сила? Давайте пройдемося по версіях разом зі слідчими археологами. Військове вторгнення відпадає. Жодна армія бронзової доби не мала зброї, здатної одночасно плавити кераміку та цеглу по всьому місту. Та й після успішного завоювання переможці зазвичай заселяють місто, а не покидають його на 700 років. Можливо, виверження вулкана? Теж ні. Найближчі вулкани розташовані за сотні кілометрів, і жодних слідів вулканічного попелу, характерного для вивержень, у цьому шарі виявлено не було. Землетрус. Він міг би зруйнувати стіни, але не пояснює екстремальної температури та повністю роздрібнених скелетів. Картина не сходилася. Жодна із земних катастроф не могла пояснити всі ці дивні та жахливі факти. І тоді вчені подивилися вгору, у небо. І ось виникла гіпотеза, яка спочатку здавалася чистою науковою фантастикою. А що, якби удар прийшов не з землі, а з космосу? Може, місто було знищене падінням метеорита чи астероїда? Ця версія одразу пояснювала багато що. Однак при ближчому розгляді виявилася одна проблема. На місці та в околицях Тель-ель-Хаммама не було виявлено ударного кратера, адже падіння такого великого космічного об'єкта неодмінно мало б залишити помітний слід. Тоді дослідники уточнили свою гіпотезу. Йдеться не про пряме зіткнення, а про повітряний вибух. Це подія, коли астероїд чи комета входить в атмосферу на величезній швидкості, розжарюється від тертя і вибухає в повітрі, не досягнувши землі. І людство вже має задокументований приклад такої катастрофи Згадайте подію, що трапилася 1908 року в Сибіру і відома всьому світу як Тунгуський феномен. Тоді над безлюдною тайгою стався найпотужніший повітряний вибух, який повалив ліс на площі понад 2000 квадратних кілометрів. Кратера теж не було, але руйнування були колосальними. Так от, потужність того вибуху, за оцінками, у тисячі разів перевищувала потужність атомної бомби, скинутої на Хіросіму. А тепер уявіть, що щось подібне, а можливо і потужніше, вибухає не над безлюдною тайгою, а над густонаселеною річковою долиною. Такий вибух миттєво породжує дві речі: сліпучий спалах світла, що перетворює все на попіл, і надзвукову ударну хвилю, яка зносить усе на своєму шляху. Ця теорія виглядала лякаюче правдоподібною. Вона пояснювала і жахливу температуру, і руйнування, і відсутність кратера. Залишалося лише знайти прямі докази. І тоді вчені взялися шукати ці докази, щось на кшталт космічних відбитків пальців у шарі руйнування, і вони їх знайшли. Найпершим доказом став так званий шоковий кварц. Це не звичайний кварцовий пісок, це мінерал, кристалічна структура якого деформована під впливом неймовірно високого тиску та температури. У природі він утворюється лише у двох випадках: під час ядерного вибуху або падіння метеорита. Оскільки ядерних бомб у бронзовому віці не було, висновок був очевидним. Знахідка шокового кварцу в шарі катастрофи стала найпотужнішим аргументом на користь космічної гіпотези. Це був прямий фізичний доказ того, що тут сталася подія, пов'язана з екстремальним, майже миттєвим стрибком тиску, характерним саме для ударної хвилі від вибуху астероїда. Але це був лише початок. При подальшому вивченні шару катастрофи під мікроскопом вчені виявили ще дивовижніші речі. Вони знайшли мікроскопічні частки, яких там просто не мало бути. Це були крихітні кульки розплавленого заліза та кремнію, а також мінерали, що плавляться за надзвичайно високих температур, як от іридій та платина, які частіше зустрічаються в астероїдах, ніж у земній корі. Ба більше, вони знайшли навіть крихітні наноалмази. Ці алмази можуть утворюватися, коли вуглець зазнає екстремального тиску та температури, а потім дуже швидко охолоджується. Усі ці знахідки, немов візитівка, залишена космічним гостем. Вони підтверджували, що тут справді стався потужний високотемпературний вибух, який розплавив і випарував як саме космічне тіло, так і частки земної поверхні.
А що ж щодо біблійних сірки та вогню з небес, про які йдеться в книзі Буття? Ця теорія пояснює і цю разючу моторошну подробицю. Уявіть собі, після повітряного вибуху розпечені до білого розжарення уламки астероїда разом із розплавленими частками ґрунту та каміння продовжують падати на землю. Для людей, які це бачили, це виглядало б саме як вогняний дощ, що падає з неба. Крім того, багато астероїдів багаті на сполуки сірки. Під час вибуху та горіння в атмосфері вони б створили їдкий, задушливий запах, який стародавні люди цілком могли описати як палаючу сірку. Таким чином, наукова модель повітряного вибуху не суперечить давньому тексту, а навпаки, дає йому вражаюче точне фізичне пояснення. Легенда і наука почали сходитися в одній точці. І ось вишенька на торті. Останній фрагмент головоломки, що розкриває найзагадковішу подробицю цієї історії. Чому земля залишалася покинутою цілих 700 років? Розгадка крилася у географії цієї місцевості. Поруч із Тель-ель-Хаммамом розташоване Мертве море, одне з найсолоніших озер у світі. Космічний вибух, що стався над цим регіоном, мав підняти в повітря та миттєво випарувати величезну кількість солоної води. Потім ця розпечена, насичена сіллю суміш обрушилася на всю округу разом із вогняним дощем. Це буквально просолило верхній шар ґрунту, зробивши його токсичним і абсолютно непридатним для землеробства на багато століть. Це пояснює, чому ті, хто вижив, якщо такі були, не змогли повернутися. Родючий сад Господній в одну мить перетворився на солону пустелю. І ось що найдивовижніше. У 2021 році в престижному науковому журналі Nature вийшла стаття, підписана десятками вчених з найрізноманітніших галузей, від археології до фізики плазми. Вони представили неспростовні докази того, що Тель-ель-Хаммам та вся округа були знищені саме внаслідок космічного повітряного вибуху. Уявіть собі на мить. Звичайний ранок, приблизно 1050 року до нашої ери. Люди займаються своїми справами. І раптом небо на заході спалахує яскравіше тисячі сонць. За лічені секунди приходить ударна хвиля, що зносить усе на своєму шляху. Температура повітря миттєво сягає кількох тисяч градусів. Міста спалахують, наче сірники. Люди й тварини випаровуються. А як щодо знаменитої історії про дружину Лота, яка перетворилася на соляний стовп?
Вчені припускають, що це не просто метафора. Ударна хвиля підняла в повітря тонни солі з Мертвого моря. Людина, яка потрапила під цей розпечений сольовий шторм, могла бути миттєво вкрита кіркою солі і загинути. Давні люди, побачивши таке, цілком могли описати це як перетворення на соляний стовп. Виходить, біблійна історія – це не просто притча про мораль, це, можливо, одна з найдавніших в історії людства задокументованих історій про зіткнення Землі з космічним об'єктом. Усна традиція, що передавалася з покоління в покоління, зберегла пам'ять про реальну жахливу катастрофу, надавши їй зрозумілих для того часу релігійних образів. Наука не спростувала Біблію, а дала їй несподіване і лякаюче пояснення. Дякуємо, що додивилися до кінця. Якщо вам було так само цікаво, як і мені, заглиблюватися в цю давню таємницю, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На нас чекає ще багато загадок історії. А як ви вважаєте, які ще давні міфи й легенди можуть базуватися на реальних природних катаклізмах? Напишіть свої версії в коментарях, давайте обговоримо. На.